Привіт! Зараз ми поговоримо про податки. До речі, достатньо конкретні, під бюджет, і це буде не про деталі законів, а скоріш підход. Причому підхід держави, коли обіцяють, потім кидають, потім знову обіцяють, потім кидають, потім все ж таки щось роблять, потім ці додаткові гроші обіцяють відправити на воєнні потреби і відправляють їх на популізм. Коротше, найгірша ситуація для всіх, для бізнесу, для тих, хто справді хоче, щоб держава, особливо армія, отримувала більше грошей, і для самої «Слуги народу» в тому числі. І поговоримо ми сьогодні на цю тематику, тому що триває бюджетний процес, б, скоро це буде винесено на комітет, в якому я є членом і навіть заступником, і далі це будуть далі пхати на найближчий пленарний тиждень. Думаю, десь 22 жовтня. Тож, ми будемо сьогодні говорити про дві ініціативи одночасно. Перша – це про податок на OLX, який, виявляється, вже і не податок на OLX, а друге – це про податок на банки. Там теж достатньо цікава історія, не вперше, але прям епічна. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Вибачайте за те, що не з студії. Як я вам в попередньому блозі говорив, я зараз перебуваю на зборах МВФ, тож скоро чекайте і звідси багато відео. А зараз все ж таки ми проговоримо наші внутрішні історії. До речі, вони теж пересікаються з МВФом. Про все одразу, що стосується податків, що очікувати, особливо під час бюджетного процесу. Тож, починаємо. Давайте я одразу наперед скажу, які два закони будуть йти разом з бюджетом. Ну, тобто вони, типу, будуть як йти паралельно, тому що це закладено в державний бюджет, і нам намагаються одягнути на голову те, що, ну, без них же ж бюджет не сходиться. Це закон номер один про так називаємий податок на OLX, друге – це закон про оподаткування банків 50%. Давайте по черзі їх проговоримо, але чому я їх згадав одразу, тому що буквально через декілька днів, а саме 15 жовтня, спочатку відбудеться комітет, а потім в зал їх планують 22 жовтня виносити на перше читання разом з голосуванням бюджету. Тож, давайте більш з простого. Це податок на банки. Що там за історія? У нас цей податок правильно називають windfall tax. Це умовно підхід до надприбутків, коли хтось під час війни заробляє багато грошей. В принципі, в даному випадку нічого поганого тут немає, просто так склалася макроекономічна умовна ситуація, і держава говорить: шановні друзі, давайте ми вас Податкуємо більше, ну, тому що державі потрібно. В конкретному прикладі з банками це історія, яка відверто навіть не українська. Тобто було багато країн, які так чи інакше оподатковували високо банки через те, що була висока відсоткова ставка, і, відповідно, банки заробляли більше грошей. Ми, справді, не перша країна, яка це запровадила, але у нас є один нюанс. Банки справді заробляють багато. Заробляють через, в основному, ці депозитні сертифікати, де держава сама їх просить вкласти гроші і, відповідно, тому сплачує відсотки. Так чи інакше, в 2023 і 2024 році потім приходила держава і впроваджувала їм податок з 18% підняли до 50% і потім пообіцяли, що всі наступні роки буде 25%. Робилось це перший раз як така одноразова акція, зібрали всіх банків, всім пообіцяли, що це буде на один раз, всі банки так чи інакше погодились з цим, ну, тому що розуміли, що під час війни якби це нормально, і знову ж таки це не тільки Україна страждала. Тоді МВФ теж погодив, коротше, все пройшло нормально, прийняли ті збільшені податки, зібрали більше грошей. На наступний рік держава в особі тих самих людей, які обіцяли це зробити на один раз, приходить знову ж таки з такою ж самою ініціативою. Спочатку її атакував і Нацбанк, і Мінфін, не підтримував МВФ, так чи інакше депутати стали в позу. Не берусь зараз розбиратися, хто там правий, хто ні, просто я підкреслюю, що другий раз держава, коли обіцяла, що не буде впроваджувати цей банківський податок, ну, в результаті банки кинули, всіх так чи інакше обманула і впровадила знову ж таки цей підвищений податок на доходи банків. Тут, знову ж таки, хочу просто там вже на захист банків сказати пару слів. Це логічно для тих банків, напевно, які справді заробляли на вкладення в ОВДП або в депозитні сертифікати. Вони справді заробляли достатньо великі гроші, і тут, напевно, підхід щодо збільшення оподаткування, він був, ну, скажімо, прийнятний. Я не берусь коментувати історію з тим, що як то держава порушила обіцянку, це окрема історія, але з точки зору логіки процесу це прийнятно. Але є банки, і їх теж достатньо багато, які не вкладаються в ОВДП і не заробляють на депозитних сертифікатах. Вони, як то говориться, працюють або кредитують бізнес, або кредитують ретейлів, але в будь-якому разі, ну, вони до ОВДП і оцих там надприбутків мають мало відношення. І оцей податок 50%, він розповсюджується на і перших, і других. Ну, особливо страждають другі, тому що, м'яко говорячи, вони страждають просто за те, що вони банк або фінансова установа. Але, врешті-решт, все ж таки тоді держава прийняла і цю історію пообіцяла все. Останній раз більше ніколи не буде. І ось ніколи такого не було. І знов жовтень 2025 року, і знову «Слуги народу» разом з владою, або вони, в принципі, і є влада теоретично, виходять з ідеєю, яка буде 15 числа розглядатися на нашому комітеті. Знову оподаткувати банки. Цього разу це буде ще більш епічно, тому що одні із тих, хто просили цього не робити, як мінімум просто з точки зору банальної якоїсь послідовності, це були ті ж самі МВФ, Мінфін і Національний банк. Але, ну, кому це колись заважало, тож третій раз по факту держава кине в випадку банківський бізнес і знову ж таки зробить це достатньо публічно, відкрито і в останню мить. Тож в даному випадку можу сказати лише одне, що окрім от всіх цих історій з оподаткуванням, там є загальний нюанс, заради якого я вам, напевно, відео пишу. Факт в тому, що банки оподатковують не наперед, ну тобто не майбутні періоди, а заднім числом. Тобто вони вже пройшли майже рік, жовтень – це 10-й місяць, і тут держава приходить і говорить, а тепер ми вважаємо, що ваші прибутки мали оподатковуватися вдвічі більше. І ось оцей підхід, коли третій раз порушується домовленість і оподатковується заднім числом, це найгірше, що можна зробити з точки зору, ну, якоїсь просто банальної стабільності і бізнес-клімату. На цьому проблеми не закінчуються, тому що наступне після цього той самий день законопроектом буде податок на OLX. Із добрих новин, скоріш за все, оця історія з OLX, вона буде виключена із закону. Тобто буде оподаткування платформ, воно плюс-мінус виглядає в такому редакції ок, його справді підтримує бізнес і умовно Uber або Bolt, або там Glovo, вони за. Для них це буде краще, ніж зараз, умовно, вони намагаються якось там оформити всіх своїх співробітників на ФОПи або, очевидно, до фрілансерів це значно більш кращий підхід. Але, знову ж таки, і тут є один нюанс. Факт в тому, що Міністерство фінансів буде спокійно тому це розповсюджувати максимально тупим способом, як це прописано в законі. Тому як воно буде працювати і як швидко воно запрацює, ніхто не знає. І, скоріш за все, воно точно, очевидно, буде запрацювати вже з січня, а закон буде прийнятий лише, наприклад, в листопаді. Це найкращий варіант, тому що його хочуть проганяти разом з бюджетом.
І ось цей додатковий дохід, він теоретично, навіть якщо запрацює, ну, він по тим ж самим оцінками того ж самого Міністерства фінансів, ну, буде складатись 14 мільярдів гривень. І я би сказав би, що такий там умовно підхід щодо оподаткування, і, в принципі, запровадження нового виду цього підходу і податків, і навіть попри всі там умовно застереження, напевно, це треба було б робити, якщо б ми ці 14 мільярдів гривень відправляли знову ж таки на армію. Але ні, їх знов таки відправляють на популізм, і, скоріш за все, от це і буде проблема для всіх голосуючих в парламенті, тому що мені просто цікаво, як колеги будуть голосувати за будь-яке підвищення податків, а як чи інакше цей закон буде вважатися підвищенням податків, коли у вас Міністерство фінансів, ну, в тому ж самому бюджеті все це відправляє то на стратегічні комунікації, то на марафон, то на ще якусь єресь, то на кешбек. І якщо порахувати, скільки це грошей, то виявиться, що плюс-мінус якраз це саме та сума, яку хочуть забрати з теоретично цього впровадження податку на OLX. І ось ця шизофренія, яка відбувається одночасно в нашій державі, коли виходять народні депутати і з таким, ну, достатньо серйозним обличчям говорять все на оборону, виходить Міністерство фінансів і говорить, нам треба гроші, і одночасно ті ж самі люди відправляють їх на абсолютно ліві речі і не можуть навіть пояснити, чому вони ці видатки не зрізають, буде, м'яко говорячи, зараз створювати величезну проблему для прийняття будь-яких податкових змін, особливо про ті, які я вам говорив. Тож, моє очікування, що і перший, і другий законопроект будуть, ну, зіткнеться з проблемами щодо голосування. По банкам це буде взагалі епічно, мені просто цікаво почути історію, яку буде розповідати МВФ, як їм зараз буде тут Міністерство фінансів разом з всім урядом говорити, що це треба прийняти або не треба прийняти, я не просто не впливають на народних депутатів. Ну, а по OLX, я думаю, що тут як мінімум, якщо і вже будуть приймати цю штуку, то треба виключати всі ці історії з продажем приватних речей, збільшувати ліміти і, в принципі, ну, збільшувати кількість продажів. Отут я там плюс-мінус тоді вірю, що воно хоч якось теоретично може пройти. В такому вигляді, як зараз, те за перше, не за друге, я особисто голосувати не збираюся, чесно говорячи, і колегам не рекомендую, ну, просто тому, що це абсолютно тупо. В принципі, ось вам і всі податкові зміни, які вам треба очікувати до кінця року. Нічого більшого, я сподіваюся, не буде. Хоча, ну, ніхто ж не виключає, що потім якась знову таки своя поправка чи щось таке буде вставлена. Ну, від слуг народу можна очікувати вже чого завгодно. На цьому і будемо закінчувати на, не знаю, оптимістичній чи песимістичній ноті. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку, ну і далі будуть відео вже конкретно з МВФ. До побачення.